Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 7 жовтня, Київ. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайній і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу зробити оголошення. Пропоную свої безкоштовні послуги з огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість? Телефонуйте, будь ласка, на номер 093 83 09 149. А також в першому коментарі розміщу даний номер телефону. Будь ласка, звертайтеся. Чайний сервіз на 5 персон. Комплектація: чайник, клеймо полонне, цукорниця, маслянка і 5 чайних пар. Він вживаний, ціна його 600 гривень. Бульйонниці, клеймо Коростень, другий сорт, ціна однієї одиниці 70 гривень. В наявності 5. Тарілка, клеймо Дульово, ціна її 300 гривень.
Я считаю, что он интереснее, чем вышивальщица.
Статуетка. Дівчина кормить голубів.
Вышивальщицы, они примитивные, а это же девочка.
Давайте, я беру вот эти три.
А?
Беру вот эти.
Клеймо Баранівка, ціна 1700 гривень.
Ну, смотрите, эту я ношу в коробке,
Давайте, я вам коробочку.
потому что там мне руки.
Там же ж все нормально.
Чайні пари. Клеймо Баранівка. Ціна за 12 чайних пар 300 гривень. Блюдечко.
Підсвічник.
Вообще солянка.
Баранівка. Можна використовувати як солянку. Ціна 20 гривень.
А може, навпаки, можна використовувати як підсвічник?
Погоджуюсь з вами. Городниця, скажіть, будь ласка, в яку ціну?
30 теж.
30.
А це 40. Воно таке дуже старе.
Баранівка. Цукорниця. Без кришечки 40 гривень. А така цукорниця 250, друзі.
Це 250.
Оп. Чого, все добре. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні на Почайні людей небагато. Погода досить прохолодна. Все ж таки осінь заявляє про свої права. Ну а ми з вами крокуємо далі в пошуках української порцеляни. Приємного перегляду. Ваза або кубок ще можна назвати. Клеймо, друзі, демонструю Суми. Ціна 700 гривень. Статуетка. Ціна 200 гривень. Клеймо Полонне. Київ. Ціна 100 гривень.
А? Прошу 400 за це все. Иконы то сколько стоит? Що? Иконы 100. 400.
70. Китай 70 робить.
Кружка.
Брудні волосся.
Клеймо Київ, ціна 180 гривень.
Набір 200 гривень.
200 гривень? Так. Набір це чашка з
Ну, ні, чашка з блюдцем, так, да, чайна пара.
Кавник. Коростень. Ціна 300 гривень. Тарілочка. Полтавський фарфор. Ціна 100 гривень.
Піали. Ручний розпис. Клеймо Баранівка. Ціна 50 гривень. В наявності дві. Також ціна 50 гривень.
Погода такая, вы видите, сегодня кошмар.
Так, звичайно, дощ.
Чашечки, вот не скажу, то ли это Кузнецов, то ли это Коростень.
Так Коростень, яка ціна? Яка ціна?
По полтиннику, привет. Ну, это надо такое, это ужас.
50 гривень.
У меня ж там у подруги проблемы.
Блюдце. Ручний розпис. Клеймо Кремгес.
Это очень красивое блюдце.
Ціна 50 гривень.
Я потом, когда это, я потом тебе все подробно.
Чашки від кавового сервізу Бутон. Баранівка. Ціна 30 гривень однієї.
Это
Піали. Дві штуки. Клеймо Баранівка. Ціна 10 гривень однієї одиниці. Кобальтові пари. Ціна 250 гривень за пару. Дружківка. Друзі, хочу вам показати чайники. Київ 400 гривень. 500 гривень коштує. Клеймо Тернопіль, Голубка 350 гривень, але кришечка відсутня. Клеймо незрозуміло. І 500 гривень ручний розпис. Клеймо Київ. Але, як на мене, здається, кришечка не рідна. Ціна його 500 гривень. Друзі, чашка Рига. Кавник.
І цукорниця. Ціна комплекту 5 чашок, цукорниця та кавник 500 гривень. Чашка. Називається «Карась». Автор Валентина Трегубова. Клеймо Коростень. Ціна 800 гривень. Самовар. Ручний розпис. Присутній чайник егоїст маленький. Він декоративний. Клеймо зараз покажу. Гжель. Ціна 1500 гривень. Чайник. Клеймо Київ. Ціна 350 гривень. В новому стані. Чайник доливний. Клеймо Городниця. Ціна 500 гривень. Друзі, дуже рідкісний молочник знайшов. Зверніть увагу на форми. Клеймо Баранівка 40-ві роки. Ціна 1300 гривень. Молочник. Будь ласка, клеймо Баранівка 50-ті роки. Ціна 700 гривень. Просять за нього 700 гривень. Друзі, чайна пара від сервізу «Золоті ромашки» Баранівка. Ціна 200 гривень.
Чайник Кобальт у новому стані. Ціна 300 гривень. Клеймо зараз продемонструю. Будь ласка, клеймо Довбиш, другий сорт. Цукорниця від даного чайного сервізу. Ціна 250 гривень. В новому стані. Клеймо Довбиш. Статуетка із серії Зимовий двір.
Надо покупать что-то. Мы вам скидку сразу сделаем, потому что погода такая. Конечно.
Клеймо Городниця. Ціна 1000 гривень. Дуже рідкісна статуетка, друзі. Свинарка називається. Клеймо Городниця. 2000 гривень. Будь ласка, крупним планом.
Нахман.
Друзі, кришталеві бокали. Різнокольорові. Виробник Німеччина Кришталь.
70 год.
70-ті роки. Мануфактура Накман. Ціна 200 євро.
І отут десь.
Друзі, цукерниця та ваза. Мануфактура Накман. Кришталеві. Ціна однієї одиниці 300 євро. Ручна робота.
Кобальтовий хрусталь.
Кобальтовий кришталь.
Ручна робота.
Так.
І
Даний виріб коштує 1500 гривень. Статуетка, кабанець, клеймо Суми, позолота присутня. Ціна 1500 гривень. А яку ціну даний сервіз? 1200 гривень, друзі. Ручний розпис. Зображення квіточка. Довбиш, перший сорт. Але відсутній чайник.
Друзі, сьогодні, не дивлячись на непогоду, вдалося знайти досить рідкісні речі. Хто має бажання переглянути, будь ласка, переходьте на телеграм та інстаграм канал. Під даним відео розміщу посилання. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Ну а на цьому будемо закінчувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!